Вітаємо вас, наші любі глядачі!
Гамарджоба! Сьогодні готуємо хачапурі, тільки хачапурі такий не з тіста. У нас сьогодні буде хачапурі з кисломолочного сиру.
Такий лайфхак від нас, без тіста хачапурі.
ППшний хачапурі, я б сказав би так.
Да. Для приготування хачапурі по-аджарськи нам знадобиться кисломолочний сир, борошно, яйце і твердий сир. Все. Тісто у нас досить специфічне. Ми розділимо жовток від білка. Жовток використаємо у презентацію, а на основі білків ми зліпимо наше хачапурі.
Білок у нас буде такий
Пишний.
відігравати роль бетону, цементу. <laughs>
Давай, ти будеш зараз збивати, да?
Угу.
Жовточок ми залишаємо на презентацію. Давай, підзбивай.
Один жовток,
Да. Трішечки цукру.
один білок.
Ось так. І трішечки солі.
У мене це виходить хорошо.
Я думаю, вистачить.
Така невеличка, нестабільна піна.
Тепер за основу використовуємо кисломолочний сир. Роман зараз буде працювати руками.
Да, як завжди. <laughs>
І додаємо борошно.
Да. Борошна нам багато не треба. Нам просто треба це все зв'язати і все.
Трішечки, да. І я ж сюди натру наш твердий сир. Він теж відіграє свою роль. Трішки теж, грам 30. О, дивись, ось так. А ще трішечки сиру натру до презентації.
Не повністю розминаємо, щоб маленькі грудочки були, тому що щоб було видно, що у нас тут є творог кисломолочний, да? Об'єднали тако. Раз, раз і все.
Для того, щоб сформувати гарно наше хачапурі на тому, де ви будете випікати, ви маєте змочити ваші руки. Це буде
Я змочив за компанію.
проще зробити.
<laughs>
І все, і ми викладаємо, формуючи тут хачапурки. Я з такою насолодою кажу про цю страву, тому що це одна з моїх найулюбленіших страв, взагалі, які тільки є.
Грузинської кухні.
Да. І обов'язково при формуванні тут одразу робіть собі таку виямку, лунку під жовток.
Під яєчко.
Хтось зараз...
Робимо лодочку, да, таку?
Да, гарненьку таку. Хтось зараз подивиться і скаже, ну яке це хачапурі? Це якийсь як сирник. Але ні, друзі, воно дійсно смачне, воно дійсно схоже, але тісто не дрожжове. Пропоную пекти.
Випікаємо наше хачапурі 10-15 хвилин при температурі 180 градусів. І пам'ятайте, секретик маленький, підлаштуйтесь під свою духовку. Дивись, який він у нас красивий, як він піднявся.
Угу.
Вже починає так, да, і сир, бачиш, починає так.
Підзолотився вже.
Так, зараз ми його присипляємо твердим сиром. Боже, він такий гарний, мені вже просто так його їсти, знаєш?
Да.
Скажи, дивись. Так, і робимо таку луночку. Кладемо наше яйце, жовток.
Жовточок, да.
Ой. О, вдалося. І ставимо ще.
І все, ставимо ще на 2 хвилинки, буквально зараз сир розтане наш. Жовточок теж чуть-чуть схватиться і будемо куштувати.
Правда? Аж настрій з'явився, да?
Да. <laughs> Диви, яка краса.
Боже, яка краса!
Така, да? Пухнаста штучка вийшла. Переносимо це все на дечко. Оп. Раз.
Ми можемо запропонувати вам подавати і ось так в пергаменті, це теж автентично і красиво, але ми то перенесемо все на презентаційну тарілку.
Да, воно гарно з пергамента відстає.
Боже, як це красиво! Яка я взагалі щаслива людина, що я вмію готувати такі страви.
Да, це дуже швидко, не треба грати з тістом, пепешно, але головне смачно. Що будемо куштувати.
Ти знаєш, я бачила, так грузини роблять ось так. Давай теж, да, напевно, так спробуємо. Перемішаємо ось так всю нашу начинку всередині.
Серединку. Вершкове масло ще туди грузини додають, але в нашому випадку, як це пепешна, да, така штука, то будемо без масла.
У
Я вже хочу попробувати.
мене тече слина. Диви, да, як ріжеться?
Да, воно таке пухке, подивіться всередині на розрізі взагалі. Клас.
Правда?
Да.
Так з яєчком. Слина тече. Боже.
Угу. Гаряче.
Боже, як все смачно. А я люблю гаряче. Це, напевно, ота страва, яку хочеться з'їсти до кінця. Друзі, смачного. Дійсно, готуйте, просимо вас, готуйте.
Угу.
Ось цю страву однозначно маєте приготувати і скуштувати на своїй кухні.
Просто клас. Чесно.
Гарного.
Легка, невимушена, класна страва. Їжте те, що їмо ми. Всім Добра, мира і щастя. Ми стараємося для вас.